Ми зараз обговорюємо якби те, що доповідала пані Яресько і пані Яценюк, в тому числі супровідні закони, які треба прийняти перед самим бюджетом. Тобто те, що ми бачимо, ну, воно багато викликає хвилювань. Податковий кодекс, зараз його шліфують, дошліфовують. Є статті, з якими ми не погоджуємося стосовно сільгоспвиробників, є статті, якими ми погоджуємося, які ми відстоювали. Окремих законодавчих актів, які не були прийняті, скажімо, стосовно ренти на газ, яка зменшується, і в такий спосіб дає можливість більше видобувати вітчизняного газу і унеможливлювати збільшувати свою залежність від російського газу. Але в цілому, якщо говорити про окремі законодавчі акти, я не погоджуюся з окремим законодавчим актом, який під номером 3628, який фактично, ну, дає зелену дорогу знищенню села, освіти, культури, медичної галузі на селі, зокрема, тому що йдеться про оптимізацію освітньої, медичної і культурної галузі, йдеться про оптимізацію шкіл, насамперед початкових шкіл на 5%, мінімум на 5%, скорочення і відсутності державної субвенції на ті школи, де є менше, де є 25 учнів і менше. І, відповідно, перехід багатьох статей стосовно утримання дошкільної освіти, професійно-технічної освіти, навчальних закладів першої, другої, вищих навчальних закладів першої, другої акредитації форми на утримання з місцевих бюджетів. Тобто це, в принципі, правильно, якщо місцевий бюджет наповнювати реальним фінансовим змістом. Але якщо місцеві бюджети його не мають, якщо ці кошти, ну, недостатньо зараз надходять, і вони, звичайно, йдуть на інші важливі статті, і в нас не відбулося до кінця адміністративно-територіальна реформа, вона зараз тільки відбувається. Тобто я вважаю, що такі речі передчасно, тобто ношу, яку мав відповідальність перед соціальним сектором, освітньою, медичною, культурною галузі, яку ніс уряд, він просто хоче позбутися і перекласти автоматично на місцевий бюджет. Це неправильна теза. Якщо ми хочемо перекласти, треба дати більші реальні повноваження фінансові цим бюджетам. Тобто це і більші підакцизні товари. Зараз йдеться по податковому кодексу проєктів про те, щоб збільшити акциз на пальне, на спирт, на тютюн, на взагалі спиртні вироби і так далі.
Ви погоджуєтесь з тим?
Я погоджуюся, я за те, я не палю і п'ю в міру, чого і всім бажаю.
<laughs> Це найважливіше, так?
Чого і всім бажаю. Ну, я розумію, що це вдарить по кишені тим, хто, умовно кажучи, залежний від тих категорій, але я думаю, що це правильно наповнювати саме з цих статей, а не з яких інших статей.
Тому я буду цю тезу підтримувати, але так само і збільшенням ПДФО, податку з доходів фізичних осіб, які би теж залишалися місцеві бюджети. Тобто, якщо це хоча б частково було б виконано і ці кошти реально надійшли б в міста, містечка, селища, населені пункти різні, як це вже почало, це децентралізація фінансів відбуватися цього року, і продовжена була б по наростаючій, щоб ми більше залежали від фінансового центру, від Києва, я вважаю, що це дало б серйозний поштовх до того, щоб можна було помалу, а не так категорично і галопом переходити на фінансування інфраструктурних об'єктів на селі і містечках. Інакше ми втратимо ці об'єкти, а відтак ми втратимо і цілі, можемо втратити реально цілі населені пункти.
Тобто в загальному ви будете голосувати за бюджет, який буде пропонуватися?
Якщо це буде враховано, якщо це буде збалансовано, якщо в податковому кодексі будуть враховані всі ці поправки, які влаштують сільськогосподарських виробників, а також інші галузі, і якщо це буде відповідно позитивно на освітній і культурній, і медичній сфері, то я вважаю, що в принципі ми повинні дати шанс цьому бюджету, тому що іншого ми все одно не побачимо до кінця року чи в січні місяці. А з позицією такою, що в квітні місяці ми перейдемо до його поправок, зможемо поправити, зможемо подивитися на дохідну і видаткову частину, на цю диру, яка закладається, і коригувати відповідно до тих маячків, які нам розставляє МВФ. Бо ми розуміємо, що фактично грошей в бюджеті в казні немає, і вони особливо не з'являться, якщо нам дружню руку підтримки не дасть далі Міжнародний валютний фонд, від якого ми, як від наркотичної залежності, ну, нема на то ради, ми можемо від того сміятися, можемо плакати, але ситуація не покращиться, розумієте?
<laughs> Залежні, так.
Україна фактично в переддефолтному стані, хронічно, починаючи з кінця правління Януковича, і це питання більш загострилося по платежах в 2014 році, в 2015 році цього року. Це відтерміновується через реструктуризацію, яку запропонував уряд, і через рішення Верховної Ради, яка дозволила уряду накладати мораторій на виплату зовнішніх боргів. В світі це називається дефолт. От ми, дякуючи МВФ, іншим міжнародним кредиторам нашим, відтерміновуємо його. І наскільки це довго буде тривати, залежить від того, як буде розвиватися наша економіка. Якщо вона буде розвиватися тільки через латання дир в соціальному секторі, а не підняття реальних секторів економіки, то я вважаю, що це, звичайно, буде дуже сумно. Якщо наші чиновники, то ми всі, починаючи від вищих урядовців і адміністрації президента, будуть думати тільки про те, що ми задовольняємо тільки чисто всьому МВФ, а не думаємо про соціально найбільш незахищене населення, то ці люди будуть думати про те, як швидко спакувати валізи і втекти за кордон, коли людська ненависть досягне піку, і коли іншого виходу не буде, просто тікати. Ми до цього допускати не хочемо і не можемо. Ми відповідальні перед нашими громадянами, перед нашими простими людьми. До мене кожного дня маса дзвінків людей, кричучих, про допомогу. І тому ми мусимо на ці речі позитивно реагувати. Якщо ми не дамо шансу людям, ну, люди відповідно відреагують на цю ситуацію, і це можливі різні соціальні вибухи, бунти, що ми не раз вже переживали. І я ще раз переконаний, що третього Майдану Україна може не пережити.
Нам його і не треба. А я тепер хотіла трошки з Верховної Ради більше опуститись на Золочівщину. Ви, мабуть, знаєте, що Золочів – це одне з тих районів, які не спромоглися і надалі.
Одне з небагатьох в Україні, напевно.
Та, які не спромоглися обрати <laughs> голову районної ради.
Я не знаю іншого району такого.
Як ви думаєте, як ви ставитесь до того, чому так складно демократичним силам обрати, можливо, щоб ви їм порадили, щоб вони швидше це зробили і нарешті був вже спокій і робилася робота?
Ви знаєте, я ставлюся до цього з почуттям гумору. От, власне, в цьому випадку все з почуттям гумору. Це економія для бюджету, коли немає голови, і коли є виконуючий обов'язки голови ведучий раніше, ведучий, який не отримує за це заробітну платню, і ми економимо в бюджеті кошти платників податків і не платимо за посаду голови районної ради і заступника. Це з одної точки зору. З іншої точки зору, що треба приймати бюджет, треба приймати відповідні рішення районною радою. Для цього є депутатський корпус, відповідальний депутатський корпус. Я не хочу впливати на рішення депутатів. Я вважаю, що депутати самі можуть скоординувати між собою зусилля, визначити ну, більшість коаліції демократичної, умовно кажучи, вона є. Не вистачає там кілька голосів. Я знаю, що фактично голосування як таке, яке було останній раз, воно відбулося. Інше питання, мене дивує, чому ряд бюлетенів були визнані недійсними, але фактично голова як такий був обраний. І ми це знаємо. Інше питання, заграла амбіція окремих людей, які не хотіли з цим змиритися. Така потаємна амбіція окремих людей, які я не хочу просто зараз називати, тому що, в принципі, я всіх шаную і поважаю депутатів районної, міської ради. І тому я вважаю, що треба шукати просто компроміс далі. Але треба розуміти, що якщо будуть далі хитрощі певні і певні маніпуляції, то районна рада може без голови жити ще довго. У всякому разі, я так бачу, що новий рік це буде прецедент для України, що Золочів наступить без голови.
Пане Тарас, ще хотіла вас, ви є народним депутатом вже один рік і один місяць, і вам вдалося 20 законопроектів подати, і лише 4 з них можна було прийняти.
Це багато.
Це багато, але чому?
Інші подають 100 і 0 прийнято, я вам скажу.
Але чому настільки важко просувати ті ідеї?
Ви бачите, як ми голосуємо? От ви бачите за цей тиждень часу, скільки ми прийняли? 2 чи 3 законопроекти? 2 чи 3 законопроекти. Розглянули щось 10 чи 20. І в тому числі це стосується законопроектів, які супровідні до державного бюджету України. Така процедура, такий парламент, що нібито є парламентська більшість, а з іншого боку вона на ладан дише, тому що фактично є фракції в більшості, і які є водночас в опозиції. Є і ті фракції, які в більшості виторговують для себе далі якісь посади.
І оце, і не тільки посади, але й якісь преференції для тих, умовно кажучи, напрямків чи галузей, які вони представляють. Я говорю про якісь певні олігархічно залежні речі. І це все відбувається на працездатності цього парламенту і неможливості, невміння його приймати консолідовані рішення. Є нефахові законопроекти, які подаються урядом. І я більш ніж переконаний, що цей уряд треба відправляти у відставку, не окремих міністрів, а в цілому уряд. Але я розумію, що якщо ми зараз уряд це відправимо у відставку, ми не приймемо, по-перше, цього бюджету, не буде кому нести відповідальність, це буде колапс для держави. І Путін, і інші недружелюбно налаштовані, а вороже налаштовані для нас люди, вони будуть тільки потирати руки. Тому ми повинні саме Україні і українцям, простим українцям, а не заможним по рейтингу Forbes, дати шанс вижити. Вижити. І досить нам вже приймати бюджетів, які дозволяють тільки, власне, вижити. Треба не тільки виживати, треба розвиватися. Бо якщо бюджет тільки буде на виживання, то даруйте, ну так можна не дотягнути, розумієте? Так можна просто, це буде бюджет повільного вимирання окремих слоїв, прошарків населення. Тому я би хотів, щоб цей бюджет, якщо вже був важкий, і за який я не голосував, бюджет 2014-2015 року і ціною малозахищених людей, де не закладена була індексація заробітних плат і пенсії. І в цьому бюджеті, що ви розуміли, так само індексація, вона закладена мінімальна там 150 гривень тільки в грудні місяці. Тобто ви бачите, наскільки зріс долар, наскільки інфляція стрибнула там на 100%, мовно кажучи, а індексація тільки за підсумком року в грудні, тобто люди більше зараз протягом року не будуть отримувати, це теж неправильно. Я розумію, що грошей немає. Але треба так само думати про простих людей, бо інакше просто вони нагадають про себе в інший спосіб. Тому от така основна картина у нас в парламенті, коли фактично є маса законопроєктів, які чекають, лежать в шухлядах, вони обговорені в комітетах, але вони не виносяться в сесійну залу, тому що просто реально немає голосів. Через те, що є просто зволікання різних депутатських парламентських груп приймати їх в силу корпоративних своїх інтересів. От.
Так що до цього питання у нас є в Золочеві дуже багато людей, які підтримують вашу діяльність, бо завдяки вам багато всього зроблено. І до нас, до речі, тільки що зателефонували.
Мало зроблено ще.
Ну, але зроблено, ніж було до людини, яка була до вас. Це є що порівнювати. І звернулися деякі люди, сказали, що ви організували або запропонували, щоб встановили шопку біля ялинки. Тобто це те, чого бракує.
До речі, так, абсолютно вірно. Ну, треба подумати, звернутися з такою пропозицією до секретаріату Ради, Верховної Ради.
Це просто цікаво було, знаєте.
Та, абсолютно. Я думаю, що Треба подумати.
Ми як християни, то...
Я думаю, що я звернуся з такою позицією. Зберу підписи депутатів від Львівщини щодо того, щоб розглянути і позитивно це питання вирішити.
Це чудово. Пане Тарасе, ще одне 27 грудня, це вже рівно як рік, як помер Золотник, Борис Золотник, і ви та людина, яку ви чудово знаєте, знали, співпрацювали.
На наступний Так.
І чи могли б сказати так декілька слів в честь його світлої пам'яті, щоб люди пам'ятали, кого ми втратили?
Ви знаєте, я висловився на цю тему. Зараз я скерував свою думку таку письмову в газету «Народне слово».
Народне слово.
Я не знаю, чи ви бачили, я просто приблизно повторюся.
Бачили?
Я от недавно мав змогу в себе в ноутбуку переглядати записи своїх розмов. Я багато що записую, спілкуючись з людьми.
Цікаво таке.
Нотую просто багато. Ну, у мене така звичка, починаючи від малих років, тобто як історика, нотувати свої записи з цікавими співрозмовниками, цікавими, власне, співрозмовниками. Скажімо, там, початку 90-х років з Левком Лук'яненком, Михайлом Горинем, Богданом Горинем, Іваном Гелем, там, з Кандибою Іваном, більшості з їх вже немає в живих. І коли я переглядаю їх, ну, знаєте, що думки, які наштовхують на порівняння з багато чого, з тими думками їхніми в сьогоднішньому часі. І ви знаєте, я перегортав оці думки Бориса Андрійовича Золотника, коли ми з ним часто спілкувалися за міцною кавою, а він ще й при тім постійно курив, і це така звичка була в нього тривала. Ви знаєте, наскільки людина, як самородок, чітко розуміла, що таке політичний процес, і як скеровувати його, і як координувати для досягнення результату, позитивного результату для блага Золочівщини, для блага рідного краю. Це стосується як виборчого процесу, так і в цілому політичного процесу, бо він, власне, фактично, дякую, через Золотника проходили всі головні події на Золочівщині останні 25 років, починаючи від 88-89 років, це і заснування Народного руху України. І, зрештою, під кутом Народного руху України це єдина партія, бо всі ми грішимо, багато хто з нас поміняв різні політичні партії, хай виборці нам простять. Це життя, це еволюція. Але я вдячний Борису Андрійовичу, що він, власне, цих партій не міняв. І от для нього був Народний рух України на самих початках. Він був в постійному русі, в прямому і переносному значенні, і, по суті, помер в русі. Він помер в дорозі на місто Львів. Знаєте, великі люди, такі як з Богом спочиває В'ячеслав Чорновіл, мріяли померти в русі. От, власне, це десь непрямим чином, напевно, і адресовувалося Борису Андрійовичу, який постійно жив в процесі боротьби, в процесі роботи, Моделювання політичної ситуації і виховав, по суті, певну команду людей, яка сповідувала, тому що я от не раз звертаюся і зустрічаюся з людьми, вони кажуть, отак би повів себе Золотник, чи не так би повів себе Золотник. Чи шкодуємо, що немає Бориса Андрійовича? Визнавали його людиною патріархом політичного процесу на Золочівщині. Він фактично створив школу. Багато що можна запозичувати її. От давайте ми просто гарно розберемося в цих кроках і пропозиціях, які давав Борис Андрійович, до того, щоб як вирішувати ряд політичних проблем, як організовувати команди, як відповідно спілкуватися з людьми, як вести виборчий процес і досягати успіху, і досягати, що найголовніше, перемог.